Народ, всім привіт! Сьогодні нове відео на каналі. Сьогодні будемо пробувати робити кастомні диски на ось такий автомобільчик Mitsubishi Lancer. Так, що нам для цього буде потрібно? Нам буде потрібно перше. Це ось такі аліекспресні колеса з резиною. Диски непогані. Так, що ж нам потрібно? Ось така труба нам буде потрібна. Це вона йде сантиметрова. Сантиметрова. Так, що ще нам потрібно? Потрібно ось такий труборіз, щоб різати цю трубу. Потрібен, так, що ще нам? Циркуль. Ось такий штангель-циркуль. Ніж канцелярський. Ось такий шліфовочний папір. Можна брати шестисотку, восьмисотку, тисячну і двохтисячну. Ну, у кого, у кого можливо, є дома, так що то таке. Так, перше, що нам треба буде зробити. Ось ці диски, е, резина знімається, як бачите. Першим ділом нам буде потрібно очистити диск. Бачите, тут такі виступи, і їх треба очистити, щоб вони вміщалися в трубу. Я вже попередньо зробив заготовки. Ось що у нас виходить. Ось так диск обрізається кругом. Обрізається так кругом, ну, щоб не було ось цих пластикових завусин. Щоб ми могли по діаметру вставити диск в ось цю трубу. Ось так я обрізав її ось цим труборізом. Поміряв попередньо і трішечки прошліфував всередині, так як диск не хоче так лег- легко заходити. Так. Ще що нам буде потрібно для цього?
Потрібно нам або якісь шайби. У мене ось такі приспособи я знайшов десь в себе у гаражі валялися. Ось такі присоби, приспособи. І потрібно буде взяти ще плоскогубці, і можна їх запресовувати, ну, щоб можна було легко запресувати. Можна і так спробувати, але так, щоб диск не пошкодити. Тому я використовую ось такий, щоб запресовувати, запресовувач. Так, і ось у нас має получитися ось так засовується сюди всередину. Бажано з внутрішньої сторони її проштовхувати диск, ну, щоб він не покоцався і заломів ніяких не було. Не запресовувати передню частину, не задню, бо якщо ви задньою почнете запресовувати, у вас це не вийде і полки не буде ніякої. Якщо ви звідси почнете тиснути по самому диску зовнішньої частини, то він промнеться, погнеться і ну, малюнка самого диску вже не буде видно нормально. Отак ззаду запресовуєте полегоньки, він трішечки піддається, що можна і руками протиснути, але далі ми будемо використовувати нашу приспособу, як то кажуть. А ну спробую так руками, можливо, запресується. І так нам вдалося запресувати навіть без використання плоскогубців. І ось що у нас виходить. І виходить у нас ось такий диск. І вже доволі непогано виглядає. Так, спробуємо надіти ось цю шину, що я зняв. Можливо, вона і налізе, а можливо і ні. Ну, спробуємо надіти. Так, вдалося. І ось у нас вийшов ось такий диск. Ось такий диск з такою полкою великою. Її ще можна потім буде нормально зашліфувати для блиску. І можна буде кантик трішки зробити такий. Але то вже таке, кому як подобається. Так, і що далі будемо? Далі будемо приміряти. І ось що у нас виходить. Попробуємо якось тут встановити.
І дивіться, що у нас виходить. І виходить доволі непогано. Шина замаленька, то можна використовувати ось такі резинові. Це для проводів. Ізолятор такий для проводів. Запальничкою можна припалювати і можна робити шини. Так, зараз ми ще спробуємо поміряти, який розмір у нас вийшов. Угу. А вийшов у нас сім. сім міліметрів. сім міліметрів. По висоті, як бачите, дев'ять і дев'ять. Плюс резина. Зараз з резиною ще попробуємо, скільки у нас вийде. А з резиною у нас вийде одинадцять з половиною. І досить непогано. Ось так виглядає все. Ну, шину потім я пізніше зміню. Цю зніму, а ось з цих гумових ізоляторів зроблю її, щоб вона повністю закривала диск. Так. Ось у нас друга шина. Я вже також її зробив попередньо. Ось так виглядає. Верхівку см- смислу немає заполіровувати. Ну і цей внутрішній кант. А ось цю передню частину бажано заполірувати наждачкою, але дріб... дрібною. І буде блистіти в нас полочка. Можна також такі кромки зробити більш з кутом нахилу. І взагалі буде гарно виглядати. Так, спробуємо надіти на цю ще шину.
Так, вийшло. І що ж, будемо порівнювати. Так, шину, поглянемо. Ось так у нас було до, а так у нас після. І ще раз заміряємо, скільки має стокова. десять і сім. десять і сім. А ця у нас має одинадцять і два. Ну, якщо там буде інша гума, це десь буде десять, десять і сім, десять і вісім, ось так. Дивіться, різниця є? Є. І то колосальна. І, на мою думку, по ширині навіть от порівняйте. По ширині вона набагато крутіше буде підходити для кастомів. Спробуємо якось її ще приміряти на модельці. Вона не хоче триматися ніяк. Ну, ось так, плюс-мінус. І хочу вам сказати, доволі круто буде виглядати, щоб поміняти їх. Ну, ось таке відео у нас вийшло. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Далі буде дуже багато цікавих роликів. Так що чекаю вас в наступному ролику. Ну все, всім па-па.